Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже у нас на зв'язку менеджерка з комунікацій Кримськотатарського ресурсного центру Тетяна Савчук. І ми поговоримо про те, як на Закарпатті стартував табір свободи кримських татар. Тетяно, вітаємо в нашій студії, вітаємо в етері.
Дякую, добрий день.
<laughs> Доброго дня. Як виникла взагалі така ідея? Чому саме Закарпаття? І от табір свободи, назва така досить потужна, так? Тобто видно, що, певно, якісь є такі бажання якимись певними там речами займатися, навчатися, відчувати і так далі. Розкажіть трошки от про те, чим ви зараз там займаєтесь.
Так, звісно, перш за все, хотіла би почати з того, що Кримськотатарський ресурсний центр за підтримки фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні цей табір організовує щорічно. І насправді цей табір організовується ще з 2015 року. На Закарпатті, насправді, ми не починали з цього міста, ми починали з географічного Криму. Після окупації Криму ми щорічно проводили цей табір у географічному Криму, а саме на Арабатській стрілці у Генічеську. Там ми так само збирали людей з різних куточків України, і це насправді були не лише кримські татари, кримські татари складали лише там деяку частинку. Ми намагалися зібрати 20 людей зі всієї України, які хочуть щось дізнатися про Крим, про його культуру, особливості, окупацію, дії Російської Федерації, проте вони недостатньо обізнані у цій темі. Спочатку ми проводили, як я вже говорила, у географічному Криму, аби показати культуру ближче, тому що це було місце, де компактно проживають кримські татари. Ми знайомили їх з культурою, з кухнею, з традиціями кримських татар. Взагалі, як зародилася ідея табору свободи? Насправді, наш табір заключається у ліберальних цінностях. Ми розказуємо про важливість свободи в різних її виявах. Ми говоримо саме про ненасильницьку боротьбу за свободу, зокрема за свободу кримськотатарського народу, за дотримання його прав. Як проходять наші лекції, наші заняття? Ми поєднуємо лекції, як я вже сказала, із практичною роботою, роботою в групах і також із дозвіллям, з різними ігровими видами спорту. У Генічеському ходили на море, наприклад, а у Закарпатті зараз, наприклад, гори, у ліс. Я пізніше розповім, чому ми перемістилися до Закарпаття. Так, ми розповідаємо загалом про Крим, про окупацію, про причини цього. Зараз ми зосереджуємося також на деокупації, на реінтеграції, що ми будемо робити після деокупації Криму, тому що це на часі. Ми розповідаємо про корінні народи України, про кримських татар, караїмів, кримчаків. Ми говоримо про Крим у юридичному контексті. І, звісно, ми велику частину часу приділяємо саме креативній праці. Ми у роботі в групах ми розробляємо певні плакати, слогани, інформаційні кампанії, наративи, ідеї, які можна використовувати потім у інформаційних кампаніях, присвячених деокупації Криму, реінтеграції чи корінних народів. Ну, наприклад, ймовірно, багато хто знайомий і ви знайомі з нашими плакатами і з нашими інформаційними кампаніями, з нашими слоганами. Один із найпопулярніших – це є «В Криму почалось, в Криму завершиться». І ці всі продукти – це продукти табору свободи, це продукти учасників табору свободи, які ми розробляємо. І це дуже важливо збирати різних людей, які не дотичні до цієї теми, тому що, звісно, люди, які вже доволі давно, уже 10-й рік варяться у цій темі, вони вважають, що так буде зрозуміло для когось, так не зрозуміло, а коли у нас є новий погляд, то легше знайти якийсь новий підхід для того, аби це все було ефективно. А як так, що ми опинилися у Закарпатті? Звісно, це передусім пов'язано із початком повномасштабної війни. На жаль, база у Генічеську, ми туди не можемо потрапити. І враховуючи, що нам потрібно було знайти безпечне місце, передусім, ми шукали довго і нам вдалося знайти нашу базу у Воєводино. Це насправді дуже великий комплекс, який його територія сягає більше 10 гектарів. І нас тут приймають дуже гостинно, розповідають про місцеві традиції. І насправді деякі краєвиди, вони нагадують і кримські краєвиди. Скажу, що ми, як їхали від Ужгорода до нашого комплексу, це займало годину, і особливо люди, які з Криму, вони дивилися у вікно і згадували Кримські гори. Тобто навіть на заході України ми змогли знайти частинку Криму і продовжуємо нашу роботу.
Тетяно, а як стати от учасником цього табору?
Та й цікаво, хто є цими учасниками.
Тобто,
Так, на наших ресурсах Кримськотатарського ресурсного центру і в співпраці з засобами масової інформації, ми з різними ресурсами, ми розпочинали, кожен рік розпочинаємо набір. Набір це проходить, що люди заповнюють анкету, пишуть мотиваційні листи, розповідають, чому вони хочуть стати частиною нашого табору, яку мету вони переслідують, що вони планують робити далі. Ми опрацьовуємо ці всі анкети, і цього року у нас було дійсно великий конкурс, більше 300 заявок. Ми опрацьовували кожну, ми читали ці мотиваційні листи, ми обирали найдостойніших для того, аби ці люди змогли не лише приїхати і відпочити, наприклад, чи просто почерпнути якусь інформацію, а які у майбутньому зможуть принести користь нашій країні, Криму. Ми сподіваємося, що ось ми надамо інформацію про наш табір, інформацію про Крим, про корінні народи, і після закінчення нашого табору ці люди продовжать співпрацю з нами чи будуть поширювати інформацію у своїх містах, наприклад, тому що у нас дуже багато із заходу України, з півдня, ну, одним словом, звідусіль, і кожна людина має змогу поширювати серед свого кола, серед свого оточення інформацію. Хочу ще зазначити, що до початку коронавірусу у нас цей табір був міжнародний. І приїжджали люди не лише з України, але, наприклад, з Туреччини, з Естонії, з Литви, з інших міст, були навіть з Америки. І у нас був англомовний табір. На жаль, коронавірус нам трошки зіпсував це, проте, я думаю, в майбутньому ми повернемося до цього формату. Говорячи про цьогоріч, у нас є експерт іноземець, це Олівер Лоде, він із Естонії, і безпосередньо він нам розповідав, він був членом постійного форуму з питань корінних народів ООН, і він безпосередньо розповідає нам про це у цій тематиці. Тобто це ми хочемо показати, що тема корінних народів України важлива не лише в Україні, але й за кордоном, і нам потрібно ще більше поширювати інформацію про це.
Угу. Тетяно, от цікаво все-таки критерії відбіру учасників. Тобто це якісь керівники громадських організацій чи просто якісь дуже активні люди. Вам потрібні саме люди з різних регіонів України, областей, правильно я розумію?
Так, ми завжди хочемо охопити різну аудиторію. Це у нас люди 18+, активні безпосередньо. Це не повинні бути якісь голови, якісь вищі посадовці, чиновники.
Угу.
Це повинні бути, ми надаємо перевагу саме активним людям, це студенти, це просто активісти, це волонтери, це дизайнери, це журналісти. Загалом з усіх сфер, які дійсно зацікавлені темою Криму і хочуть працювати у цій сфері. Тобто достатньо показати нам те, що ви бажаєте дізнатися нового і співпрацювати з нами.
Тетяно, трошки проговорили про те, що плануєте, ну, якісь ідеї, що буде відбуватися з Кримом після деокупації, звільнення, так, от як деокуповувати його гуманітарно, культурно. Чи є вже якісь у вас, дивлячись на ваш досвід, розуміння, багато людей, які поруч з вами, які в темі, так, якийсь конкретний план?
Так, нещодавно у нас проходив експертний форум, називався «Майбутнє Криму», у якому ми якраз розробляли рекомендації для нашої держави щодо реінтеграції Криму. Ці рекомендації включають в себе 10 напрямків, наприклад, це соціальна, гуманітарна політика, цивільна політика, політика справедливості, інформаційна політика. І загалом ми ділимося з цим і у нашому таборі ми розповідаємо, чи потрібна автономія, яка потрібна автономія, як ми будемо реінтегровувати, наприклад, Крим в інформаційному плані, наприклад, що ми не можемо зайти одразу з україномовним контентом. Це потрібно розуміти, що ми не можемо використовувати, ми повинні використовувати місцеву мову, тобто російську, кримсько-татарську. Ми повинні бути готові до того, що, скоріш за все, після деокупації Криму будь-які канали зв'язки в Криму будуть відключені, і не буде інтернету, не буде, можливо, не буде електрики загалом. Нам потрібно бути готовими із банальними флаєрами, із банальними листівками, плакатами, де ми будемо пояснювати, що ми не загарбники, що ми не окупанти, і що які переваги те, що Україна повернулася, тому що дійсно, враховуючи, що вже триває 10-й рік окупації, в Криму виросло зовсім нове покоління, тобто тим дітям, яким на момент окупації було, наприклад, 6 років, їм вже 16. І вони просто не пам'ятають Крим українським. Нам потрібно показати те, що ми не колонізатори, ми не є росіянами, ми просто відновлюємо справедливість. І про це ми будемо говорити в рамках табору також, зокрема, наші ідеї будуть спрямовані на майбутнє Криму. Ми будемо розробляти інформаційні адвокаційні кампанії про те, як працювати із місцевим українським населенням, із населенням Криму, із населенням іноземних країн, про те, яке майбутнє Криму у складі України.
Пані Тетяно, тобто ви згадували про попередні табори свободи. Той досвід, я так розумію, з попередніх таборів він так само накопичується і все групується, і згодом буде все використовуватися під час деокупації?
Можу сказати, що уже зараз на сайті Кримськотатарського ресурсного центру, на наших ресурсах, зокрема і на сайтах державних установ можна побачити продукти табору свободи. Неодноразово наші плакати, які ми розробляли в рамках табору свободи, були розміщені на бордах, сітілайтах України у таких великих містах, як Києві, Львові, Тернополі, Чернівцях, Чернігові і тому подібне. Напевно, до 2022 року у нас все ж таки табір свободи більше конструювався на темі окупації, як ми можемо боротися, деокупації, а зараз ми вже більше працюємо над темою реінтеграції, тому що усі готують до того, що найближчим часом Крим деокупується, і нам потрібно думати вже зараз, що ми будемо робити реінтеграцію, тому що під час реінтеграції, тому що насправді після деокупації буде дуже багато різних проблем, і на інші просто не буде часу.
Угу.
Ну, наприклад, така зараз популярна тема – це відновлення топонімів в Криму. І ми говоримо про те, що дуже важливо відновити кримсько-татарські назви, потрібно позбавлятися від цього російського. Ми отримуємо такі коментарі, наприклад, в соцмережах, що треба спочатку фізично деокупувати Крим, а потім уже щось робити. Хоча насправді у нас існують закони, у нас є можливості, механізми для того, щоб відновлювати ці топоніми, і нам потрібно робити це все зараз, тому що коли деокупується Крим, ну, будемо відвертими, буде велика недостача ресурсу і людського, і фінансового, і взагалі часу на це ми не знайдемо, тому що нам потрібно буде в той момент працювати з населенням Криму і бути таким заспокійливим для них і показувати, що вони повернулися додому.
Тетяно, а як ви вважаєте, багато кримських українців виїхало, ну, після 2014 року, так, на материк, але вони були досить некомпетентні в своїх професіях, роботах, вони Крим не піднімали, вони просто не мають, ну, певних рис, якостей і так далі. Але ж ці всі люди, вони захочуть потім повернутися до Криму. От що робити з такими людьми?
Так, це важливе запитання, але хочу вже зазначити, що це ще не найгірше питання, тому що у нас в Криму більшість населення – це проросійське, яке взагалі було завезено в Крим після 2014 року. І в нас із цим буде дуже велика проблема. Загалом на експертному форумі, зокрема, ми зазначали, що після деокупації Криму дуже важливо зробити спочатку такий певний перепис населення і зрозуміти, хто є хто, тому що, ну, російські паспорти навіть там видавалися як вагонами, і це немає навіть в російських базах. Нам потрібно зрозуміти, і на це піде певний період часу, що хто є хто, і мушу сказати, що після деокупації Криму не буде такого вільного доступу до Криму, тому що все ж таки 10 років окупації – це дуже інша специфіка, нам потрібно буде спочатку розібратися, що там у Криму, а потім вже думати про повернення українських кримців. Так.
Тетяно, а чи є якийсь уже такий резерв людей? Так, можливо, це студенти, які будуть закінчувати якраз цей час університети, так, бо це ж потрібні будуть абсолютно різні професії, і чиновники ті самі, так, місцеві, потрібні будуть українські, ті, які знають закони, які будуть ними жити, так, ну, і будувати цю країну, розбудовувати Крим. Чи є вже такий от резерв, якесь таке місце, де збирають тих українців, які потім будуть будувати новий Крим?
Ну, наскільки я знаю, було дуже багато заяв зі сторони наших державних органів влади. Уже, наскільки я знаю, можна заповнювати анкети і там вказувати свої вміння, навички, професії, і там формується вже такий резерв. Проте потрібно розуміти, що людського ресурсу все одно буде недостатньо. Нам потрібно думати про це зараз, зокрема і в рамках табору свободи, і також ми проводили Академію публічної дипломатії кримських татар, де також була схожа програма, ми готували людей для того, аби вони могли працювати в Криму, в темі Криму. І сподіваюся, що вже у нас виходить восьмий табір, і ми змогли підготувати низку спеціалістів, які зможуть повернутися до Криму і працювати у цій тематиці, тому що дійсно в Криму можуть працювати ті люди, які розуміють його специфіку. Не можна туди завести людину, яка нічого не знає про корінні народи, наприклад, тому що корінні народи – це дуже важливий аспект, який потрібно враховувати і, звісно, бути обізнаним. Але, на жаль, в Україні досі і навіть якихось у вищих ланках не до кінця є розуміння, хто є корінні народи, чим вони відрізняються від національних меншин, чи чому українці – це не корінний народ. На жаль, зараз все ще є така необізнаність і потрібно працювати у цій темі.
Пані Тетяно, ну і насамкінець ви згадували про те, що до 300 учасників подавалися на табір свободи, то скільки було відібрано і скільки триватиме ще цей табір свободи?
Так було загалом відібрано 20 людей різного віку, різної спеціальності, різних напрямків, і студенти, і старші трішки люди, більше 40, скажімо так.
Угу.
Цей табір буде зараз тривати до 29 серпня, тобто тиждень. У нас сьогодні другий день, ми ще спілкуємося про такі базові поняття, розповідаємо про окупацію, і вже з завтрашнього дня ми почнемо розробку нових ідей для інформаційних кампаній, які дуже скоро ви побачите на наших ресурсах.
Дякуємо дуже за це інтерв'ю, за цю розмову, за вашу роботу. І з нами в етері була менеджерка з комунікацій Кримсько-татарського ресурсу центру Тетяна Савчук. І ми говорили про те, як на Закарпатті стартував табір свободи кримських татар. Дякуємо дуже.
Дякую.
Все добре.